Усім привіт! Сьогодні будемо дивитися суперкруту новинку компанії Blackview, а саме модель BV9300 з великим акумулятором. Не будемо затягувати, відкриваємо коробку і давайте разом дивитись, що це за апарат. Так, ось він цей апарат, і перше, на що я звернув увагу, дивлячись на коробку, це те, що тут абсолютно ніде я не бачу. Тут не вказано, це версія у нас із ліхтариком чи з лазерним дальноміром. Тут також нічого це не вказано. Позаду також нічого не вказано, але це реально дивно, тому що, нагадую, цей смартфон є в двох версіях. На торці в нього може бути зверху або великий ліхтарик, або лазерний дальномір. Я собі замовив у виробника саме версію з ліхтариком. Але тут ніде не вказано, що це саме за версія. Саме тому ці смартфони треба відкривати і дивитися. Тож, давайте дивитися. Так, комплект. Кабель Type-C у нас з двох сторін, Type-C, Type-C. Блок для зарядки на 33 Вт. До речі, цей момент мені трошки незрозумілий. З таким величезним акумулятором, який встановлено тут, хотілося б бачити все-таки 66 ватний блок. Ну, але маємо 33 Вт. Так, спеціальна штука, щоб дістати слот для сім-карт. Ну і сам смартфон. Інструкція тут також знаходиться. Все, нічого зайвого. Сам смартфон досить товстенький, але це зрозуміло, тому що акумулятор у нього немалий. Давайте ми його дістанемо. Ось так виглядає цей апарат. Це повністю чорний корпус, чорний колір корпусу. Задня панель прогумована повністю, як звичайно, в Blackview. Конструкція у нас розбірна, бачите, тут гвинтики знаходяться, тут вони також є. Тобто корпус розбирається через задню панель. Тут у нас позаду металічна вставочка. Сканер відбитків пальців вмонтовано в кнопку блокування, кнопка регулювання гучності. З цієї сторони кнопка, яка налаштовується, і тут слот для сімок. Давайте зразу подивимось, який у нас слот. Комбінований чи окремо. Ось так ось це береться і дістається. Так, слот у нас комбінований. Тобто або дві сімки, або сімка і картка пам'яті, що в принципі і написано тут на цьому лоточку. Ось зверху, дивіться, бачите, на торці у нас великий ліхтарик. Тут може бути ще лазерна указка, лазерний дальномір, хто як хоче, так і називає. Знизу кріплення для шнурка ось таке є. Динамік, мікрофон десь, а ось мікрофон спереду. І тут під заглушкою у нас Type-C. Все. Позаду знаходиться у нас три камери, спалах. Давайте запускати, давайте дивитись. Так, запустився наш смартфон. Перший запуск ми бачимо. Процесор тут Helio G99, тому я думаю, що цей апарат буде працювати досить швидко.
Так, і з перших секунд ми вже бачимо, що тут все працює, ну, дуже класно. І тут я бачу вже активований режим 120 Гц. Нарешті Blackview вже в своїх нових телефонах ставлять цю частоту оновлення. Це дуже приємно для очей. Ось у нас пункт плавне відображення. Бачите, стоїть 120 Гц. Можна виставити, до речі, 90, а можна і 60, кому як зручно. Але 120 це кайф. Це дуже плавно, це приємно. Мені дуже подобається дизайн графічної оболонки компанії Blackview, але я бачу, що тут дуже багато якихось додатків, які для України, скажімо так, не актуальні. Їх потрібно всі повидаляти. Так, видалити додаток, є таке. Хорошо, це добре, що їх можна видаляти. Це дуже хорошо. Тож, що цікаво в смартфоні? Тут насправді куди не глянь, все цікаве, тому що, по-перше, процесор Helio G99, дуже хороший процесор. Для середньоцінових смартфонів я б сказав, що він ідеальний. До речі, дивіться, яскравість, я не бачу сенсу на розпакуванні більшу ставити, тому що буде дуже засвічений екран. Я вам хочу сказати, що яскравості тут вистачає. Тобто це, зараз подивлюсь, це плюс-мінус той же рівень, що у Blackview BV88 2.0. Тобто це дуже хороша по яскравості матриця. Вам, я думаю, буде більш ніж достатньо цього, да, навіть для роботи на вулиці. NFC тут є, бездротової зарядки тут немає. Так, дивимося про телефон. DokeOS 3.1 на 12-му Android вона встановлена. У нас 12 ГБ оперативки і 256 ГБ постійної пам'яті. По характеристикам та за ці гроші, ну, це реально топчик. Це дуже круто. Камера. Останнім часом Blackview роблять дуже-дуже круті камери, тому мені вже цікаво подивитися, як вживу це все працює. Щось фокус у нас якийсь повільний щойно був. Давайте HDR виключимо автоматичний. І фокус начебто став трошки швидше. Так, є у нас ширококутна камера. Є у нас 2х. Це, звичайно ж, не оптичний зум, а електронний. Подивимося. До речі, дивіться, тут зображення, бачите, написано нормально, переклад хороший. Дивився Oscal C70 бюджетний, там чомусь переклад не такий хороший. Чому воно так працює, не знаю. 2К у нас дозволяє смартфон відео писати, тому що процесор на своєму хардверному рівні підтримує 2К. А ну цікаво, чи буде стабілізація? Так, стабілізація в 2К також у нас доступна. І це круто. Я думаю, що смартфон відео має знімати, ну, скажімо так, майже як флагмани. Це що стосується безпосередньо флагманів захищених смартфонів, звичайно. Так, режимів більше також багато чого є. Панорама, портрет, чорно-біла зйомка. Прорежим, макро.
Але макрокамери, ого, до речі, сфокусувалась. Непогано так. Я думаю, що по камері тут багато чого цікавого в плані якості буде, і я вам про це все розповім на повному огляді. Стандартна, я бачу, у нас графічна оболонка, як у всіх сучасних Blackview, DokeOS 3.0, це хорошо. Смартфон має працювати стабільно, і я думаю, що ніяких недоліків тут не буде. А, до речі, ще один момент щодо акумулятора. Банка на 15 тисяч мАч, але смартфон, якось, знаєте, відчувається не таким величезним, як той же, там, наприклад, Oukitel WP15, там також 15 тисяч мА. Це якийсь, наче, трохи тонший, як на мене. Так, він важкий, він дійсно важкий, але якось відчувається більш-менш нормально. Так, у нас виступає, дивіться, як сильно зверху і знизу от такі от борти великі є, бачите? Якщо покладемо так смартфон, то він якраз на ці бортики і буде лягати. Так, і давайте запустимо ліхтарик, він величезний, цікаво, як він працює. Так, на цю кнопку у нас, яка налаштовується, ліхтарик не запрограмовано по подвійному натиску. Ось, бачите, як зручно. Є режим блимання у нас. Коротше, ліхтарик, ви знаєте, непоганий. Навіть дуже непоганий, як для смартфону. Подивимося, як він вночі світить, я вам це також засніму і на повному відеогляді продемонструю, як вночі цей ліхтарик світить. Так що, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал. На основному каналі буде повний огляд цього апарату зовсім скоро. Він вийде буквально через декілька днів після того, як ви побачите це відео. Тому обов'язково підписуйтесь. На виробника я посилання залишаю. З 10 травня старт продажів цієї моделі на AliExpress. Ціна буде від 200 до 220 доларів. Потім вона 14 травня вже значно виросте, скажімо так. Тому хто хоче на Аліку заказати, можете замовляти. Що ж, поки я шукаю, як вимкнути ліхтарик, ага, знайшов. Хочу вам сказати всім, щоб ви були на зв'язку. Всім гарних смартфонів і до нових відео.